Вітаю! Прошу в робочих зошитах записати число класна робота, та сьогодні ми виконаємо чотири номера. Перший номер, який ми розглянемо, це номер сто дев'яносто сім. Дай відповідь у вигляді нескоротного дробу. Перше. Яку частину кілограма складають сорок грам? Робимо з кожного завдання по одному. Отже, для того, щоб сказати, яку частинку від кілограма становить сорок грам, нам потрібно пригадати, що в одному кілограмові є тисячу грамів. І для того, щоб сказати, яка це буде частинка сорок грамів від кілограмів, нам потрібно з вами сорок грамів розділити на один кілограм, тобто на тисячу. І записати це у вигляді звичайного дробу. Тобто ми отримаємо сорок тисячних. Ну і далі нам потрібно з вами цей дріб скоротити. Бачимо, що в нас вгорі і внизу є нулики. Пам'ятаємо, що ми можемо викреслити однакову кількість нулів. Вгорі викреслюємо один і внизу викреслюємо один. І у нас виходить дріб чотири сотих. Далі бачимо, що чотири сотих можна ще скоротити. Скоротити на чотири, тому що і чотири, і сто ділиться на чотири. чотири поділити на чотири – це буде один, сто поділити на чотири – це буде двадцять п'ять. Отримаємо дріб одна двадцять п'ята. одна двадцять п'ята – це у нас вже нескоротний дріб, тобто ми його не можемо з вами скоротити. І це буде наша кінцева відповідь. Тобто ми можемо сказати, що сорок грамів від одного кілограма – це є одна двадцять п'ята. Наступне друге. Яку частину години складають п'ять хвилин? Знову ж таки пригадаємо з вами, що одна година – це у нас шістдесят хвилин. І, відповідно, для того, щоб знайти, яку частинку години складають п'ять хвилин, нам знову ж з вами потрібно кількість хвилин, яка у нас є п'ять, поділити на одну годину. Одна година – це у нас шістдесят хвилин, тому ділимо на шістдесят. п'ять шістдесятих і пробуємо цей результат скоротити. Скоротити ми можемо з вами на п'ять. п'ять поділити на п'ять – це у нас буде один. шістдесят поділити на п'ять – це буде дванадцять. І отримаємо дріб одна дванадцята. Цей дріб у нас не скоротний, тому це наша кінцева відповідь. І таким самим чином ми е, дивимося, яку частину Шукаємо, яку частину години становлять дванадцять хвилин та сорок п'ять хвилин, таким самим чином. Третє. Яку частину розгорнутого кута становить кут, градусна міра якого вісімнадцять градусів? Отже, нам потрібно пригадати, що розгорнутий кут – це кут, який е, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, якщо нас питають, яку частину розгорнутого кута становить кут, в якого градусна міра вісімнадцять градусів, нам з вами потрібно вісімнадцять поділити на ту кількість градусів, якій нам дорівнює розгорнутий кут, тобто поділити на сто вісімдесят. І у нас вийде, що вісімнадцять градусів від розгорнутого кута це буде вісімнадцять сто вісімдесятих, але ми можемо ще скоротити. Можемо скоротити <clears throat> на вісімнадцять. вісімнадцять поділити на вісімнадцять це буде один, сто вісімдесят поділити на вісімнадцять це буде десять. І отримаємо одна десята. Тобто вісімнадцять градусів від розгорнутого кута буде становити одну десяту. І таким самим чином ми шукаємо сорок п'ять градусів та сто двадцять градусів. От і все. Наступний номер сто дев'яносто дев'ятий. Виконай дії і результат скороти. Перший приклад сім дванадцятих додати три дванадцятих. Пригадуємо, для того, щоб додати дроби чи відняти, дивимося на знаменничок. Знаменник у нас однаковий, залишається той самий дванадцять, і виконуються дії лише з чисельником, тобто сім потрібно додати три. сім додати три – це десять, отже, чисельник у нас буде десять, знаменник не змінюється дванадцять. І в нас вийде результат дев'ять, десять дванадцятих. Тепер цей результат нам потрібно скоротити. Тобто чисельник та знаменник поділити на одне і те ж саме число. Ми бачимо, що десять та дванадцять ми можемо поділити на два. Тому скорочуємо даний дріб на два. десять поділити на два – це у нас буде п'ять, дванадцять поділити на два – це буде шість. І отримаємо дріб п'ять шостих. п'ять шостих – це вже у нас буде нескоротний дріб, тому що він у нас вже більше не скоротиться, тому що немає у нас такого числа, на яке буде ділитися і п'ять, і шість. Це буде один, але ми з вами говорили, що на одиничку сенсу скорочувати немає, тому що буде той самий дріб п'ять шостих. І нагадаю вам те, що ми з вами знову ж таки говорили, що коли у вас є чи приклад, чи рівняння, чи задача, ми завжди дивимось на кінцевий результат. І завжди перевіряємо, чи можна цей результат скоротити обов'язково.
Так, наступний приклад: тринадцять вісімнадцятих відняти п'ять вісімнадцятих. Знаменничок ми не чіпаємо, тобто записуємо той самий, що у нас є, вісімнадцять, і виконуємо дії лише над чисельниками. тринадцять відняти п'ять записуємо. тринадцять відняти п'ять отримаємо вісім, знаменник той самий вісімнадцять. Знову ж таки думаємо, чи можна нам скоротити вісім та вісімнадцять. І наскільки? Можна, можна на два, оскільки вісім і вісімнадцять ділиться на два. вісім поділити на два – це чотири, вісімнадцять поділити на два – це дев'ять. І отримаємо дріб чотири дев'ятих. Цей дріб ми більше скоротити не можемо, оскільки чотири і дев'ять у нас більше ні на яке число не ділиться, одне і те ж саме. Наступне, третє, розглянемо ще мішані числа одна ціла три двадцятих плюс п'ять цілих сім двадцятих. Коли ми додаємо мішані числа, виконуємо все по порядочку. Спочатку додаємо цілі частинки. один плюс п'ять отримаємо шість, тобто буде шість цілих. Далі риска дробу, знаменник той самий, що і є у нас двадцять. І виконуємо знову дії над чисельниками. три плюс сім. І додаємо. Отже, у нас буде шість цілих, три плюс сім – це десять, отримаємо десять двадцятих. І далі дробову цю частинку десять двадцятих ми скорочуємо. Бачимо, що в нас є нулик вгорі та внизу, ми можемо їх просто ось так викреслити. Або коли ми з вами от викреслили один нулик і в чисельнику і знаменнику, це означає, що ми ніби з вами скоротили на десять. От, і в нас вийшла одна друга, шість цілих одна друга. Тому кінцева відповідь шість цілих одна друга. І останній четвертий приклад дев'ять цілих тринадцять сорок восьмих відняти п'ять цілих п'ять сорок восьмих. Знову ж спочатку обчислюємо цілі частинки. дев'ять відняти п'ять – це чотири. Далі риска дробу, знаменник не змінюється, той самий сорок вісім. Виконуються дії лише над чисельниками, тобто тринадцять відняти п'ять. Дорівнює цілу частинку ми переписуємо чотири, тринадцять відняти п'ять отримаємо вісім, і знаменник той, що і був, сорок вісім. Знову задумалися над тим, чи можемо ми дробову частинку вісім сорок восьмих скоротити. Можемо, тому що вісім і сорок вісім ми можемо поділити на вісім. вісім поділити на вісім – це буде один, сорок вісім поділити на вісім – це буде шість. І отримаємо вже таке мішане число, як чотири цілих одна шоста. Одну шосту більше скоротити вже не можна. Це буде кінцева відповідь. Наступний номер двісті п'ятий.
Розв'яжи рівняння. Досить цікаве завдання. Ще у нас з вами рівнянь не було у цій темі. Тому подивимося, як їх розв'язувати. Х відняти сім, знаменничок двадцять п'ять і дорівнює три п'ятих. Отже, що ми з вами пам'ятаємо? Ми з вами пам'ятаємо, що два дробики у нас будуть рівними тоді, нам легко побачити, коли вони будуть рівні, тоді, коли в них однакові чисельнички в двох дробах і однакові знаменники. Ми бачимо, що у нас є два знаменники відомих один двадцять п'ять, один п'ять. Нам потрібно зробити так, щоб вони були однакові. Для цього ми думаємо, що потрібно зробити із п'ятіркою, щоб у нас вийшло двадцять п'ять. Пам'ятаємо, що ми будь-який дріб, чисельник і знаменник можемо лише множити та ділити на одне і те ж саме число. Тому, щоб у нас із п'ятірочки вийшло двадцять п'ять, нам потрібно цю п'ятірку домножити на п'ять. У нас вийде двадцять п'ять. І для того, щоб наш дріб не змінився значення дробу, якщо ми знаменничок домножаємо на п'ять, отже і чисельничок також потрібно домножити на п'ять. Відповідно, якщо ми з вами це зробимо, то перший дріб записуємо без змін, у нас нічого не змінилося. А от другий дріб, якщо ми домножимо на п'ять чисельник та знаменник, у нас вийде три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, а п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. Що ми бачимо? Що знаменнички в нас однакові, а для того, щоб цих два дроби були рівними, нам потрібно, щоб ще були рівні їхні чисельнички, тобто, щоб чисельники цих дробів також були однакові. Якщо у нас чисельничок другого дробу п'ятнадцять, отже і чисельник першого дробу, тобто замість х відняти сім, також повинно стояти число п'ятнадцять. І тоді цих наших два дробики будуть повністю однакові, отже вони будуть рівні. Тому що ми робимо? Ми пишемо, що наш чисельник х мінус сім повинен дорівнювати п'ятнадцять, тому ж самому числу, що і чисельник нашого другого дробу. А далі розв'язуємо дане рівняння. Х відняти сім дорівнює п'ятнадцять, для того, щоб знайти х, нам потрібно до п'ятнадцяти додати сім. Ми це робимо або за правилом, для того, щоб знайти зменшуване, ми повинні до різниці додати від'ємник, або ж, як ми з вами говорили, ми вгорі просто складаємо приклад. Але я думаю, це рівняння легеньке, але все рівно складу вам приклад, щоб ви не забули. Наприклад, п'ять відняти два дорівнює три. Над іксом, над невідомим стоїть число п'ять. Для того, щоб знайти п'ять, ми повинні до двійки додати три, тому що два плюс три – це і буде п'ять. Відповідно, ми маємо сім додати п'ятнадцять. І отримаємо, що х дорівнює двадцять два. Х дорівнює двадцять два. Отже, відповідь двадцять два.
От і все. Наступне друге рівняння. Розглянемо чотири ікс плюс п'ять дорівнює вісім та двадцять чотири. Чому ми в першому рівнянні починали саме дивитись на знаменнички? Тому що в цьому рівнянні нам були відомі саме знаменники обидвох дробів. Якщо ми подивимося на це рівняння, то тут ми бачимо, що нам відомо в обидвох рів... е, дробиках чисельники. Тут у нас чисельник чотири, тут у нас чисельник вісім. Я беру той чисельничок, дріб якого мені відомий. Тобто мені відомо повністю ось цей другий дріб вісім та двадцять чотири. Тому я думаю, що я повинна знову ж таки зробити з вісьміркою, щоб в мене була четвірка, тобто щоб в мене були однакові чисельнички. Я повинна вісім поділити на два, і в мене якраз вийде чотири. Ще раз нагадую, що ми можемо з вами лише множити або ділити. Додавати чи віднімати ми з вами так не можемо. Так, отже, якщо ми вісім поділили на два, для того, щоб значення нашого дробу не змінилося, ми повинні і двадцять чотири також поділити на два. І давайте запишемо, який дріб у нас вийде. Отже, перший дріб ми записуємо без змін, дорівнює, а другий дріб запишемо, який у нас утвориться. вісім поділити на два – це буде чотири, двадцять чотири поділити на два – це у нас буде дванадцять. Що ми бачимо? Що чисельники наших двох дробів, вони є однакові, чотири, чотири. Значить, для того, щоб цих два дробики були рівними між собою, щоб ми могли між ними поставити дорівнює, значить, знаменнички також повинні бути однакові. Тому х плюс п'ять у нас має дорівнювати відповідно такому ж самому числу, як і знаменник другого дробу, тобто дванадцять. Тому це й запишемо х плюс п'ять дорівнює дванадцять. І знову користуємося правилом. Для того, щоб знайти невідомий доданок х, ми повинні від дванадцяти відняти п'ять. Ну, я думаю, ці рівняння складні, з ними повинні усі впоратись. дванадцять відняти п'ять отримаємо сім. Отже, х дорівнює сім та відповідь сім. І останнє рівняння, яке ми розглянемо. сім ікс відняти два на десять дорівнює десять двадцятих.
Так, тут ми бачимо, що нам відомо знаменнички першого і другого дробу. І я знову дивлюся на той дріб, який мені повністю відомий, і чисельник, і знаменник. Це десять двадцятих. Отже, бачу, що в мене знаменничок двадцять, а в моєму першому дробові знаменничок десять. Знову я задумуюся, що я повинна зробити з двадцяткою, щоб в мене вийшло десять, щоб були однакові мої знаменники. Я маю правильно двадцять поділити на два. Ще раз, я можу лише множити або ділити. двадцять поділити на два, якраз в мене вийде ось десять. Якщо я двадцять поділила на два, значить і чисельничок я також повинна поділити на два. І у нас вийде. Перший дріб записуємо знову ж таки без змін, дорівнює, а тут виконуємо ділення. десять поділити на два – це виходить п'ять, двадцять на два – десять. Знову ж таки, знаменнички бачимо однакові, щоб цих два дробики в нас були рівні, тобто однакові, простими словами. У нас чисельник першого дробу має бути такий самий, як і чисельник другого дробу. Тобто сім ікс відняти два – це у нас чисельник першого дробу, він має дорівнювати тому самому числу, що і чисельничок другого дробу, тобто п'ять. І далі розв'язуємо дане рівняння. Тут у нас вже не просто х невідоме, а сім ікс. Отже, ми пишемо сім ікс дорівнює сім ікс дорівнює два рази. І далі, для того, щоб знайти наше невідоме сім ікс, ми повинні з вами до п'яти додати два. п'ять плюс два і отримаємо сім. Тобто сім ікс дорівнює сім. Далі пам'ятаємо, що між семірочкою та між іксом у нас прихована дія множення, і для того, щоб знайти х невідомий множник, нам потрібно добуток, тобто сім, поділити на відомий множник, тобто на сім. І отримаємо, що х дорівнює один. Отже, відповідь один. Ось такі були рівняння. На наступному уроці скажете мені, чи важкі вони вам, чи не дуже. Так, і останній номер на сьогодні – це номер двісті шість. Дріб а п'ятдесят четвертих скоротили на дев'ять і отримали п'ять на б. Знайди значення а і б. Так, добре, давайте будемо з вами думати. Отже, у нас з вами є дріб а п'ятдесят чотири. А п'ятдесят чотири. Цей дріб скоротили на дев'ять. Що означає скоротили на дев'ять? Це означає, що його поділили на дев'ять, так? Чисельничок і знаменничок. От давайте я так і напишу це. Тобто чисельник мій А ми ділимо на дев'ять, та знаменник п'ятдесят чотири ми ділимо на дев'ять.
Тобто, ще раз, дріб скоротили на дев'ять, це означає чисельник та знаменник поділили на дев'ять. І отримали п'ять на b. Тому я напишу дорівнює. І який дріб ми отримали? п'ять на b. А далі все досить просто. Що нас просять знайти? Знайди значення А і Б. Отже, дивимося. Внизу у нас Б, так, дивимося, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, це у нас буде скільки? Це у нас буде шість. Отже, Б це у нас шість. Далі дивимося, А поділити на дев'ять, це має бути п'ятірочка. Тому я думаю, яке число має бути у мене замість А, щоб його поділити на дев'ять, і у мене вийшло п'ять. Так, це буде сорок п'ять. Тому А це у нас буде сорок п'ять, а Б це у нас буде шість. Давайте ще раз перевіримо це. Отже, дріб А п'ятдесят четвертих, А це у нас сорок п'ять ми визначили, тобто в нас це виходить сорок п'ять п'ятдесят четвертих. Скоротили на дев'ять, тобто поділили на дев'ять, ділимо сорок п'ять на дев'ять та п'ятдесят чотири на дев'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять, це ми отримаємо п'ять, а п'ятдесят чотири на дев'ять отримаємо шість. Отже, ми отримали дріб п'ять шостих, перевіряємо, що ми мали отримати. І отримали п'ять на b. Бачимо, п'ять, п'ять отримали, b це у нас виходить шість. Так, дійсно, b у нас ми знайшли, що це дорівнює шість. Ось такий номер. Досить цікавий, я думаю, не є сильно важким. Тому наша відповідь сорок п'ять та шість. На сьогодні все. Дякую за увагу.